Він не одноразовий? Ні, явно не одноразовий. Уф. Ня. Так, ну, в принципі, двох ударів незламний тут. Два ударчика і все. Вичікуємо. Да, інакше коли отримуємо додаткову шкоду. Лежи, віддихай. Другий етап. Все чудово. Раз, два. Ні. Гамнюк. Падай, лежи, лежи. Чухаємо животик. Та, воно що, ще й наводиться самостійно? Ні, ну ми таке не домовлялися, що воно ще наводилося, чи воно якийсь кульбіт робило. Це вже проти правил. Ладно, це мені не треба. Де? Я собі підійшов. А можна ще одну тичечку, я чисто, щоб похилитись?